Вітаю вас на каналі Рішельєвського ліцею. Тема уроку «Квадратні корені, арифметичний корінь». Що ж, почнемо урок. Розглянемо квадрат, площа якого дорівнює сорок дев'ять квадратним одиницям. Нехай довжина його сторони дорівнює х одиниць. Тоді рівняння х у квадраті дорівнює сорок дев'ять можна розглядати як математичну модель задачі про знаходження сторони квадрата, площа якого дорівнює сорок дев'ять квадратним одиницям. Коренями цього рівняння є числа сім і мінус сім. Говорять, що числа сім і мінус сім є квадратними коренями із числа сорок дев'ять. Означення. Квадратним коренем із числа а називають число, квадрат якого дорівнює а. Наведемо приклад. Квадратними коренями із числа дев'ять є числа три і мінус три. Справді, три у квадраті дорівнює дев'ять, мінус три у квадраті дорівнює також дев'яти. Квадратним коренем із числа нуль є тільки число нуль. Справді, існує лише одне число, квадрат якого дорівнює нулю – це число нуль. Оскільки не існує числа, квадрат якого дорівнює від'ємному числу, то квадратного кореня з від'ємного числа не існує. Додатний корінь рівняння х у квадраті дорівнює сорок дев'ять число сім є відповіддю до задачі про знаходження сторони квадрата, площа якого дорівнює сорок дев'ять квадратним одиницям. Це число називають арифметичним квадратним коренем із числа сорок дев'ять. Означення. Арифметичним квадратним коренем із числа а називають невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. Арифметичний квадратний корінь із числа а позначають корінь з числа а. Знак називають знаком квадратного кореня або радикалом. Вираз, який стоїть під радикалом, називають підкореневим виразом. З означення арифметичного квадратного кореня випливає, що підкореневий вираз може набувати тільки невід'ємних значень. Дію знаходження арифметичного квадратного кореня із числа називають добуванням квадратного кореня.
Узагалі, рівність корінь з числа а дорівнює b виконується за умови, що b більше або дорівнює нулю і b у квадраті дорівнює а. Цей висновок можна подати в іншій формі. Для будь-якого невід'ємного числа а справедливо, що корінь з числа а більше або дорівнює нулю і корінь з числа а у квадраті дорівнює а. Наприклад, корінь з чотирьох більше або дорівнює нулю і корінь з чотирьох в квадраті дорівнює чотири. Наголосимо, що до поняття квадратного кореня ми прийшли, розв'язуючи рівняння виду х у квадраті дорівнює а, де а більше або дорівнює нулю. Коренями цього рівняння є числа, кожне з яких є квадратним коренем із числа а. Пошук коренів рівняння х у квадраті дорівнює а проілюструємо, розв'язавши графічне рівняння х у квадраті дорівнює чотири. В одній системі координат побудуємо графіки функцій y дорівнює х у квадраті і y дорівнює чотири. Точки перетину цих графіків мають абсциси два і мінус два, які є коренями заданого рівняння. Рівняння х у квадраті дорівнює а при а менше нуля не має коренів, що підтверджується графічно. Графіки функцій y дорівнює х у квадраті і y дорівнює а при а менше нуля спільних точок не мають. При а дорівнює нулю рівняння х у квадраті дорівнює а має єдиний корінь х дорівнює нулю, що також підтверджується графічно. Графіки функцій y дорівнює х у квадраті і y дорівнює нулю мають спільну тільки одну точку. Графічний метод також дає змогу зробити такий висновок. Якщо а дорівнює нулю, то рівняння х у квадраті дорівнює а має два корені. Справді, парабола y дорівнює х у квадраті і пряма y дорівнює а, де а більше нуля, мають дві спільні точки. При цьому коренями рівняння х у квадраті дорівнює а є числа мінус корінь з а і корінь з числа а. Дійсно, корінь з числа а у квадраті дорівнює а і мінус корінь з числа а у квадраті дорівнює а. Розглянемо приклад. Знайдіть значення виразу. Застосувавши правило піднесення добутку до степеня та тотожність, отримуємо.
Мінус вісім у квадраті, корінь з двох у квадраті. У добутку отримаємо сто двадцять вісім. Відповідь сто двадцять вісім. Розглянемо приклади. Розв'яжіть рівняння. Перенесемо до правої частини рівняння мінус три. Отримаємо одна друга помножити на корінь з х дорівнює три. Помножимо обидві частини рівняння на два. Отримаємо корінь з х дорівнює шість. Тоді х дорівнює шість у квадраті, тобто х дорівнює тридцять шість. Перейдемо до другого прикладу. З означення квадратного кореня маємо підкореневий вираз дорівнює два у квадраті. один плюс корінь з х плюс два дорівнює два у квадраті. Перенесемо одиницю до правої частини рівняння. Маємо дорівнює два у квадраті чотири, чотири мінус один – три. Х плюс два дорівнює три у квадраті. Тобто х дорівнює дев'ять мінус два. Отримаємо х дорівнює сім. Наступний приклад. Розв'яжіть рівняння. З означення квадратного кореня маємо х мінус п'ять дорівнює чотири або х мінус п'ять дорівнює мінус чотири. Отримаємо х дорівнює п'ять плюс чотири – дев'ять, х дорівнює п'ять мінус чотири – один. Тобто рівняння має два розв'язки дев'ять та один. Перевірка це підтверджує. Наступний приклад. Розв'яжіть рівняння. З означення квадратного кореня маємо три ікс мінус один дорівнює корінь з двох або три ікс мінус один дорівнює мінус корінь з двох. Перенесемо до правої частини рівняння одиницю. Маємо три ікс дорівнює корінь з двох плюс один. три ікс дорівнює мінус корінь з двох плюс один. Поділимо обидві частини рівняння на три.
Отримаємо х дорівнює корінь з двох плюс один поділити на три, або х дорівнює мінус корінь з двох плюс один поділити на три. Тобто рівняння має два корені. Наступний приклад, при яких значеннях х має зміст вираз. Вираз має зміст, якщо підкореневий вираз мінус п'ять ікс набуває невід'ємних значень. Підкореневий вираз є добутком двох множників, один з яких є від'ємним числом. Отже, цей добуток набуватиме невід'ємних значень, якщо другий множник х набуватиме недодатних значень. Отже, відповідь при х менше або дорівнює нулю. Наступний приклад. Даний вираз має зміст, якщо виконуються дві умови. Має зміст вираз корінь з х і знаменник відмінний від нуля. Отже, повинні виконуватися одночасно дві умови. Звідси х більше або дорівнює нуля і х не дорівнює чотирьом. Наступний приклад. Розв'яжіть рівняння. Ліва частина має зміст, якщо підкореневі вирази мінус х та х мінус два одночасно набувають невід'ємних значень. З того, що перший підкореневий вираз має бути невід'ємний, маємо х менше або дорівнює нулю. Другий вираз залишаємо без змін. Але коли х менше або дорівнює нулю, то другий підкореневий вираз набуває тільки від'ємних значень. Отже, ліва частина даного рівняння не має змісту. Відповідь: коренів немає. Наступний приклад. Розв'яжіть рівняння. Ліва частина даного рівняння є сумою двох доданків, кожен з яких може набувати тільки невід'ємних значень. Тоді їхня сума дорівнюватиме нулю, якщо кожен із доданків дорівнює нулю. Отже, одночасно мають виконуватися дві умови. Це означає, що треба знайти спільні корені отриманих рівнянь, тобто розв'язати систему рівнянь. Маємо. Винесемо спільний множник за дужки. Х помножити на х мінус два. Перенесемо до правої частини рівняння мінус два. Маємо х дорівнює два. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Отримаємо х дорівнює нулю або х дорівнює два. З другого рівняння маємо х дорівнює два. Розв'язком останньої системи, а отже і початкового рівняння є число два. Відповідь два.
Наступний приклад. Розв'яжіть рівняння. Використовуючи умову рівності добутку нулю, отримуємо. З першого рівняння отримаємо х дорівнює мінус два, з другого рівняння отримаємо х дорівнює два. Проте при х дорівнює мінус два вираз не має змісту, отже дане рівняння має єдиний корінь – число два. Що ж, на цьому урок завершено. До нових зустрічей!